Ти стіна, я в тобі пробиваю вікно. Ти вікно, я твої розбиваю шиби. Ти кришталь, а не шкло. А мені все одно, будь хоч димом, хоч дивом, хоч птахом, хоч рибою. Ти чужа, нічия. Це не привід для сліз, ти належиш мені, хоч би з ким ти не спала. Тільки я знаю стежку крізь темний твій ліс. Лиш для мене твій погляд, як сонячний спалах. Ти належиш мені, як людині ім'я. Ти мене нарекла і врекла й записала у скрижалі свої. І наречений я нареченим твоїм, хоч би з ким ти не спала. В цім немає жалю, ані кривди нема. Я проріжу вікно, перепишу скрижалі. Я не сам, і ти також уже не сама, бо на мені твій мед, і в мені твоє жало.